І до нашого ефіру доєднується Лариса Дроздова, речниця заводу «Антонов». Пані Ларисо, вітаю, слава Україні! І як ви можете прокоментувати інформацію про те, що мрію можна було врятувати?
По-перше, я хочу заявити про те, що керівництво державного підприємства «Антонов» зробило все можливе і неможливе, і наші співробітники антонівці, і співробітники авіатранспортного підрозділу державного підприємства «Антонов», яке знаходиться в Гостомелі, працювали в авральному режимі, працювали понад робочий час і робили все можливе для того, щоб нашу мрію врятувати. Напередодні війни 23 лютого, до 23 лютого були перевезені Руслани, 5 Русланів, і п'ятий Руслан був перевезений, відлетів до Лейпцигу о 23:51 23 лютого, саме напередодні війни, напередодні початку. Мрія стояла у нас в Гостомелі, і треба було підремонтувати двигун, який було змонтовано також пізно ввечері, 23 лютого, і 24-го вранці вона мала злетіти. Але, як ви всі знаєте, вже о 5 годині почались бомбардування всіх майже аеропортів і аеродромів нашої країни, в тому числі і Гостомельський аеропорт. Небо було закрите, і ми вже не змогли підняти літак в небо, тому що ми могли б втратити 20 життів екіпажу літака. Це людське життя, і тому мрія залишилась на аеродромі. Але наші співробітники намагалися під кулями заховати літак «Мрію» під укриття. Вони це зробили, але це не, ну, на жаль, це не врятувало літак. От. Тому знову ж таки хочу повторитися, що керівництво державного підприємства «Антонов» зробило все можливе і неможливе для того, щоб врятувати літак. От хочу ще додатково зазначити, що я чула, ви такий дуже зворушливий матеріал перед моїм включенням зробили, у мене сльози на очах. От про те, як мрія рятувала життя, коли у нас був коронавірус, про Дмитра Антонова. Хочу сказати, що дійсно у стані війни дуже багато людей просто не витримують цей психологічний пресінг. І, на превеликий жаль, Дмитро Антонов також його не витримав і почав звинувачувати всіх в тому, що нічого не було зроблено. Ще раз хочу зазначити, що робилося все можливе і неможливе навіть під кулями, під бомбардуванням аеропорту. І наразі державне підприємство працює. Я вчора була особисто на роботі на першій площадці. Ви знаєте, де вона знаходиться, я не буду називати адресу. От.
Керівний склад, який залишився і не виїхав, весь був на підприємстві. Була нарада. Сергій Бочков, генеральний директор державного підприємства, проводив цю нараду, і він там працює цілодобово, не виходячи зі свого кабінету. Він виходить тільки в сусідню кімнату для того, щоб переодіти нову рубашку і прийняти душ. Виходить знову, і телефон у нього не виключається. Вчора проводив нараду. Ми всі намагаємось зрозуміти, як ми будемо працювати далі для того, щоб зберегти наше підприємство і для того, щоб збудувати нову мрію, яка, ви знаєте, у нас є друга мрія, але вона не добудована. Я сподіваюся, і я вірю в то, і я знаю, що ми збудуємо нову українську мрію. Вона буде жити, вона живе, і ми ніколи не втратимо надію.
Я розділяю ваш патріотизм, але це все просто заяви. Скажіть, будь ласка, скільки грошей потрібно на відбудову мрії від того прототипу, від того другого екземпляру, який напівзбудований, наскільки я знаю. Скільки це коштує?
Були зроблені підрахунки, і десь від 700 мільйонів доларів до мільярду треба буде для того, щоб добудувати ту мрію, яка є.
Пані Ларисо, які ще літаки постраждали? Я розумію, що ви зараз не можете мені дати повний список, ну принаймні, як мінімум тому, що ми зараз не будемо це озвучувати. Наскільки великої шкоди завдали російські агресори вашому підприємству?
Ну, будемо говорити про аеропорт Гостомель, де я була 24 лютого зранку. Також ми проводили нараду з керівництвом. До речі, хочу знову ж таки зазначити, що неправдива була заява Дмитра Антонова про те, що керівництво від'їхало в Лейпциг. Все керівництво авіалінії Антонова в Гостомелі знаходилось 2 тижні до війни, це 100% вони знаходились на підприємстві в Гостомелі на авіалініях Антонова. І 24 числа топ-менеджери авіалінії були також присутні на роботі. Ми провели нараду до того часу, поки не почали бомбардувати, потім ми всі вийшли в бомбосховище. А те, що я знаю і можу казати, це те, що злетна смуга дуже сильно пошкоджена. Ну, від офісу також майже нічого не залишилось. Якщо говорити про літаки, значить, про мрію я не можу сказати, наскільки важкі пошкодження, поки наші фахівці не подивляться на свої очі і не зрозуміють втрати і наскільки важкі були все ж таки руйнування. Знаю, що на той момент, на 24 число, десь на, мабуть, 14 годину був втрачений один літак Ан-26 і Ан-50.
Дякую, пані Ларисо. Ми зрозуміли, на жаль, час у нас вичерпано. Ми зрозуміли, шкода велика. Мрію будете оцінювати, наскільки можна відновити. І це приблизно 700 мільйонів до мільярда доларів буде коштувати. Я вам дуже дякую. Вибачте, що перериваю, але час найцінніший. Це була Лариса Дроздова, речниця державного підприємства «Антонов». Дякую вам.